Нечувана подія. Листопад 1993 рік. На Софіївській площі маса людей в білому. Навколо бігають відеооператори та журналісти. Поруч вже групи міліції. Тим часом всередині відомої архітектурної пам'ятки діється немислиме. Жінка, котра називає себе Марія Деві Христос, та такий собі Йоанн Свамі стають ногами на вівтар, найсвятіше місце в храмі, та починають співати. Навколо них живий ланцюг зазомбованих людей. Один з членів культу облив всіх навколо бензином, а інший чекав сигналу, щоб підпалити. Однак правоохоронці вчасно увірвалися в храм та зупинили моторошну акцію. Вітаю! Я Максим Кірсанов, викладач історії. Ви на каналі Містер Кірсанов. Ті кадри, які ви побачили, сколихнули всю країну у 1993 році. Це справді виглядало вкрай моторошно, адже люди зібралися, увага, щоб скоїти масове самоспалення. Тим часом, завдяки професійній роботі правоохоронців вдалося врятувати не тільки історичну пам'ятку світового значення, а й зберегти життя людей. Всіх послідовників культу, які захопили пам'ятку, заарештували. Проте на цьому історія не закінчилась і продовжувалася ще кілька місяців у вигляді судових засідань. Але подібні випадки з культами, сектами, різними шарлатанами були не поодинокими у 1990-х роках, адже люди лише вийшли із тоталітарної країни під назвою Радянський Союз, яка контролювала всі аспекти життя кожної людини. Коли зник ідеологічний контроль спрямування, то люди опинилися розгублені. І цим, звичайно, що скористалися різні окультисти, шарлатани і горе-проповідники. Якщо ви не вперше дивитесь мої відео або захоплюєтесь історією так само, як і я, то неодмінно підписуйтеся на цей канал, тому що тут відео виходять регулярно, і в них я розповідаю про різні маловідомі та цікаві факти з минулого.
Ну, а ми рухаємося далі, аби поговорити про найдивніші прояви культів у 1990-х роках. 1991 рік. Велика тоталітарна імперія розпалася. Більшість людей опинилися за межею бідності. Колишні професори, досвідчені інженери місяцями не отримували зарплатню. Багато хто долав свою гордість та йшов торгувати на ринок. Зі звичного життя, де все було розписано заздалегідь, а пересічній людині ні про що не потрібно було думати, суспільство вирвалося у світ свободи, яка досі була невідомою для нього. Свобода. Здавалося б, що є кращим за неї. Проте, крім багатьох благ, свобода передбачає ще й критичне мислення та відповідальність. А тоді було відсутнє як те, так і інше. І відсутність цих двох складових перетворює свободу на справжню катастрофу. Тому обов'язково прокачуйте критичне мислення. А люди, які не знали навіть, що це таке, і підпали під вплив різних шарлатанів ще наприкінці 1980-х, адже вони дійшли навіть до того рівня, щоб показувати свої псевдонаукові експерименти на великих телеканалах центральних всього Радянського Союзу. Уявіть собі цілі сеанси гіпнозу прямо в етері. Наприкінці 1980-х років в етері ще тоді радянських телеканалів з'являється такий собі гіпнотизер Анатолій Кашпіровський. Звісно, він не організував якийсь релігійний культ, але його виходи в етер перетворювалися ледь не на масовий психоз. В ті години люди просто зникали з вулиць міст і залипали в екран зомбоящика. Чудова кампанія з піару допомогла йому набути шаленої слави. Сам Кашпіровський походив з України та народився у 1939 році. Провів типове для всіх радянських людей дитинство. В юності закінчив Вінницький медичний університет. Пізніше працював у психіатричній лікарні. У своїх сеансах гіпнозу він використовував методи самонавіювання, релаксації та медитації. Все було б, звісно, добре, якщо б не одне велике але. Цей Кашпіровський пропонував лікувати з допомогою його сеансів не лише якісь психічні розлади, а й серйозні захворювання, говорячи, що нібито його методика здатна лікувати все, що завгодно. Довірливі телеглядачі навіть прикладали хворі частини тіла до телевізора. Уявляєте, до якого дикунства доходили люди?
Звісно, це легко пояснюється, адже людей не вчили критичному мисленню, і до того ж, серед радянських людей того часу був високий рівень недовіри до офіційної медицини, тому вони охоче йшли на лікування різними нетрадиційними методами. Але Кашпіровським, звісно, все не обмежувалося, адже на телебаченні тогочасного Радянського Союзу почали з'являтися ще дивніші персонажі. Алан Чумак – дивна постать, яка зателефонувала на центральне телебачення СРСР після того, як в етері з'явився Кашпіровський. Він заявив, що має неабиякі екстрасенсорні здібності і запропонував свої послуги на телебаченні. На відміну від першого шарлатана, Алан навіть не мав медичної освіти. Завдяки вдалим рухам та сильній харизмі він переконував телеглядачів, що може магічним чином заряджати воду, креми якоюсь там біоенергетикою. Вона нібито допомагатиме лікувати навіть найважчі захворювання. Уявіть собі неймовірну дикість, коли довірливі господині ставлять перед телеекраном банки з водою, а потім після етеру носяться з ними як з надцінними артефактами.
Для чого ж ми це з вами зачепили? Насправді це передісторія тих подій, які ми з вами обговоримо далі. Саме наприкінці 1980-х формується різна така культура різного шарлатанства, дивовижних цілителів, пасторів та магів, ну і ще гіпнотизерів, якщо взяти Кашпіровського. Виникає доволі логічне питання. От Радянський Союз завжди заявляв, що його школа найкраща в світі. І навіть ті люди, які її закінчували, продовжують це стверджувати. Ну, звичайно, не всі, але зрештою. Якщо радянська школа була настільки прекрасною, сильною, то що ми бачимо з вами на початку відео? Невже найкраща школа в світі здатна випустити людей, які творять відверту дурість, що зрозуміло зараз навіть п'ятикласнику? Та ні, навіть першокласник подивиться на це і скаже, що це повна діч. Проте чомусь люди заряджали воду від телеекрана, намагалися лікуватися біля телевізора або віддавали останні гроші якимось бабкам-ворожкам. Звичайно, це нікому не допомагало.
Звісно, ми не будемо зупинятися в цьому відео на радянській школі, адже я про це розповів в іншому своєму відео. Тому, якщо вам цікаво, що ж не так було з радянською школою та чому вона негативно вплинула на українську освіту, то подивіться інше моє відео, яке я раніше розмістив на каналі. Воно з'явиться за покликаннячком он там вгорі, або ж можете знайти його в описі під цим відео. Ну а зараз давайте повернемося до Білого Братства, найбільш масового та першого небезпечного культу на території України перших років незалежності.
Наприкінці тих же 80-х на релігійній сцені з'являється такий персонаж, як Юрій Кривоногов. Він був кібернетиком та кандидатом наук у технічній сфері. Однак на початку 1990-х він обрав шлях релігійного лідера. Намагаючись знайти себе, Кривоногов приєднувався до новостворених сект, проте сам він так і не знайшов себе. Тому вирішив спробувати самостійно проповідувати і збирати послідовників. Все було б, можливо, не так страшно, якщо б одного разу до нього на сцену не надійшла б записка від Марії Цвігун. Ця жінка колись була журналісткою. В особистому повідомленні до Кривоногова вона розповідала про те, що під час клінічної смерті зустрічалася з Богом та отримала настанови. Нібито в неї вселився образ Ісуса Христа й Діви Марії. Кривоногов вирішив скористатися та зробити її символом свого культу.
В цьому всьому він об'єднав безліч елементів різних релігійних вірувань світу. До прикладу, буддизму, того самого християнства, ісламу, ну і ще додав багато різних магічних окультних речей. До того ж застосував окремі елементи давньоєгипетського язичництва. І увесь цей коктейль різних релігійних вірувань об'єднався навколо однієї персони – Месії під ім'ям Марія Деві Христос, яка чомусь одягнена в біле та ще й тримає давньоєгипетський скіпетр.
И у каждого из вас есть шанс покаяться и признать во мне Господа Бога.
І ця горе-богиня разом зі своїм колегою по секті Кривоноговим настільки задурила свідомість людей, що ті навіть готові були їй зашнуровувати черевики із величезним благоговінням. Неймовірно, правда?
Це можна пояснювати всілякою магією, але я пояснив би це цілком обґрунтованими логічними науковими речами, термінами, тому що вони швидше за все застосували тактики психологічного маніпулювання і впливу на людей, які, звісно, існують і зараз можуть теж використовуватися, навіть у психотерапії, але для того, щоб принести якийсь конструктив у життя людини. Отож, доки Марія Деві Христос, вона ж Марія Цвігун, щиро вірила у свою винятковість або вдавала, що вірила, Юрій Кривоногов згрібав гроші прихожан лопатою.
Секта з невеличкої спільноти перетворилася на справжній тоталітарний культ. Люди покидали свої родини, роботу, продавали майно та віддавали свої гроші Кривоногову. Там була вибудована ціла мережа контролю. Люди, котрі жили групами під тотальним наглядом, погано харчувалися, піддавалися психологічним тортурам з допомогою навіювання, їх змушували щодня прославляти фальшиву богиню та проповідувати. Масштаби секти були настільки великими, що вона існувала не лише по всій Україні, а й на території Росії та Білорусі. В основному секта працювала на вразливі категорії населення та молодь. Часто затягували в цей культ навіть підлітків, їх доводили до такого стану, що вони навіть не впізнавали своїх власних батьків або ж були донестями переконані, що то до них приходить сатана.
На цю окультну секту стали звертати увагу правоохоронні органи лише тоді, коли до них почали надходити масові скарги стурбованих батьків, чиїх дітей вербувала секта. Ті не то що відмовлялися повертатися додому, вони навіть почасти їх не впізнавали та проклинали. Тим часом ошелешені були й родичі дорослих людей, які втрачали все своє майно, розпродавали квартири і віддавали гроші не кому іншому, як своїй секті, яка пророкувала кінець світу. Агресивна риторика теж не могла оминути увагу правоохоронних органів, тому що в листівках братчики, назвімо їх так, закликали до насильства і підготовки до кінця світу. І ходили навіть чутки про те, що вони готуються до масового самоспалення.
Але кульмінаційний момент настає у листопаді 1993 році. Саме тоді відбуваються вкрай дивні речі прямо в центрі Києва.
Коли Марія Деві Христос та Йоанн Свамі, так перейменувався Юрій Кривоногов, почали викликати всіх своїх послідовників до Києва для очікування кінця світу, це неабияк насторожило. Тому правоохоронці взяли ситуацію під контроль. Епізод зацікавив і пресу. Журналісти намагалися взяти інтерв'ю учасників культу, але жодних чітких коментарів не отримали. Під час захоплення Софіївського собору сектантів заарештували. З того моменту вони оголосили голодування за наказом своєї богині. Ось такий моторошний вигляд це мало наяву.
Та на Білому братстві і Марії Деві Христос історія не закінчується, тому що у 1994 році постає ще одна дивна секта під назвою Посольство Боже. І очільником був такий собі африканець Сандей Аделадже. Ні, я нічого проти не маю стосовно африканців, але те, що він творив, якраз і привернуло увагу правоохоронців і журналістів. Ну, мало того, що він намагався зідрати якомога більше грошей у своїх прихожан, так він ще й прямо заявляв наміри захопити владу в країні, просунувшись у політику. Цікаво, як це все розгорталося, тому давайте говорити про це далі.
Проповідник потрапив до України випадково. Ще в останнє десятиліття існування СРСР він отримав грант на навчання в одному з радянських університетів. Та релігійне життя для нього виявилося більш привабливим, тому університетську освіту він так і не закінчив. Повільними темпами Аделадже починає вибудовувати свою церкву. Так само, як і Біле Братство, він заманює до себе довірливих, розчарованих в житті людей. Порядки в релігійній спільноті досить дивні. Кожний прихожанин повинен віддавати обов'язково десяту частину свого доходу на користь церкви. На богослужіннях людей під різними приводами спонукали жертвувати якомога більше. Самі ж богослужіння мало чим нагадували класичні релігійні молитви. Як правило, вони виглядали як справжнє естрадне шоу із хорошим звуком, спецефектами й музикою.
Людей, звичайно, приваблювали такі новації, а харизматичний проповідник Сандей Аделадже привертав до себе довіру й увагу людей. І це допомогло йому та його найближчим соратникам збагатитися. Але був ще один відомий політик, який таки зміг обратися на виборах на пост мера Києва завдяки Сандею Аделадже. Це був той самий Леонід Черновецький. Його прозвали в народі Льоня Космос. Ну, певна частина моєї аудиторії точно знає чому. І все було максимально просто. Лідери секти закликали своїх прихожан, а їх було дуже багато, голосувати саме за майбутнього свого Божого мера. До речі, тут є ключовим слово «божий», тому що його навіть за це полюбили, увага, київські бабки того часу. І вони склали значну частину його електорату, що голосував на виборах. Звісно, його завдяки цьому всьому обрали. Проте була навіть кампанія свого часу, я її на власні очі не бачив, це розповідав мені про це друг, який від мене старший, десь так на рочків 7, що ходили по Києву такі листівки, де був напис «Забери паспорт у бабки, врятуй Київ». Ну, що малося на увазі, зроби все можливе, щоб твоя бабка не проголосувала, і врятуй цим Київ. Оскільки люди 90-х були максимально довірливими до солодких обіцянок, ну що й не дивно, адже вони тільки вийшли із країни, яка їх все життя годувала обіцянками, і зросли всілякі культи і секти, джерелом яких, звичайно, що була масова безнадія і розчарування. Уявіть собі, світ руйнується, масова інфляція, купони знецінюються щодня, зарплати не виплачують цілими місяцями і доводиться якось виживати. Сенс життя втрачається повністю. Колишні відомі, заслужені інженери, науковці тепер мусять торгувати на ринку, аби якось вижити. Звісно, що серед цього всього люди намагалися знайти якусь надію, якесь світло в кінці темного непроглядного тунелю. І воно, звичайно, знайшлося у вигляді сект. Але зараз ми поговоримо не про це, тому що крім цього, крім сект, існували ще різноманітні маги, ворожки, цілителі, астрологи, і це ще не увесь список. Ну і, звісно, всілякі гадалки, які допомагали передбачити нелегке чи легке майбутнє.
То ви мольфарка?
Ні, я ворожка. Галя, ти не виділа, де карти?
Та й таке, але смішки смішками, та ці покидьки почасти відбирали в людей останні шанси на виживання.
У скрутні часи 90-х значна частина людей залишилася наодинці з важкими або смертельними захворюваннями. Медицина тоді була в занепаді, а грошей на лікування ніде було дістати. Тоді, як останній шанс, люди бачили нетрадиційну медицину. Вона рясніла різними оголошеннями в газетах і навіть на телебаченні. Різноманітні цілителі, ворожки обіцяли дивовижне зцілення, допомогу у вирішенні всіх життєвих проблем. Звісно, вони не могли пояснити, як ці всі проблеми вони будуть вирішувати, адже це було просто якась нібито загадкова магія.
Ну що тут скажеш? Продовження історії заряджання банок з водою біля телевізора. Але це хоч було безкоштовним, а за послуги деяких суперсильних магів можна було й віддати, продати всю квартиру. А що ви думали? Вражаюча магія, фокуси, там вони коштують недешево. Знову ж таки, можна іронізувати навколо цього дуже багато, але правда залишається одною, і вона, звісно, страшна, тому що багато людей дійсно були ошукані, втратили все, хоча могли викарабкатися і жити далі, жити своє найкраще життя. І це відео, воно має на меті показати, що поруч із чимось хорошим, добрим і позитивним існувало в історії щось дуже погане, деструктивне, і не всьому тому, що яскраво блищить, варто і можна довіряти. Сказати, що в наш час зникли всілякі ворожки, шарлатани, ну, на кшталт Богородиці, яка в Тіктоці знімається, чи якихось інших маячних ідей. Звичайно, це все живе. Воно, звісно, перекочувало в інтернет, і люди, багато людей на це ведуться. І не дивно, тому що в нас в країні четвертий рік триває війна. Це не може не позначитися на психічному здоров'ї кожного з нас. І це логічно, очевидно. Проте, коли вас дійсно накриває повна безнадія, Повна депресія і відчай, то найкращим способом себе зберегти — це довіритися справжньому сертифікованому фахівцю, сертифікованому психіатру з медичною освітою або психотерапевту, який має офіційну освіту та має сертифікацію в окремих методах ведення психотерапії. Ніколи не вірте просто так, на слово, перевіряйте інформацію і головне, бережіть себе і бережіть свої гроші, тому що ці всілякі потвори, шахраї втратили певне останні моральні орієнтири, коли навіть у такі скрутні часи для всіх намагаються засунути свою руку глибоко до і так тонких гаманців, аби відібрати останні гроші та надію на якесь майбутнє. Ну, а з вами, якщо що, був Максим Кірсанов, викладач історії, і завжди закликаю: вмикайте критичне мислення, багато читайте, досліджуйте, досліджуйте себе в першу чергу, аби зрозуміти світ. На все добре та до зустрічі у наступному відео. А якщо вам сподобалося це відео, то обов'язково підтримайте його вподобайкою, а також можете підтримати розвиток мого просвітницького каналу фінансово за покликаннячком в описі під цим відео. До зустрічі у наступному відео.